Запис. Я вмикаю демонстрацію. І ми з вами зараз будемо працювати. Звичайно ж, працюємо ми з хімічними рівняннями. Зараз я зроблю максимально ось так, що я можу зробити по масштабу. І, звичайно ж, для того, щоб почати нам з вами далі розбирати тему хімічні властивості води, а вода у нас реагує із основними і з кислотними оксидами, то ми з вами, звичайно ж, перше завдання ми з вами згадаємо і розберемо, які оксиди є основними і які оксиди є кислотними із того переліку, який у мене є. Я зроблю ось таку табличку. Ось у мене будуть основні оксиди і у мене будуть кислотні оксиди. Нагадайте, будь ласка, основний оксид плюс вода дорівнює
Основа.
Основа.
основа, а кислотний оксид плюс вода дорівнює кислотний оксид плюс вода дорівнює
Кислота.
Кислота.
кислота. Добре, давайте розберемо оксиди, які у мене є на основні і кислотні. Основний – це оксид, який у своєму складі має метал чи не метал?
Метал.
Метал, а кислотний у своєму складі має...
Не метал.
Правильно. Давайте розбиратися. У мене є магній О. Магній О – це у мене оксид, до складу якого входить магній. Магній – це метал чи не метал?
Метал.
Метал. Тому ми цей оксид віднесемо в яку колонку? В основні чи кислотні?
В основні.
Ні.
В основні. Оп, я його віднесла. Поїхали далі. Барій О. Барій О. Анастасія, скажи, будь ласка, барій по його розташуванню. Давайте відкриємо періодичну систему. Барій у нас знаходиться в якій групі? Барій знаходиться в якій групі? Шукаємо номер 56 у барія. Номер 56. І це в нас яка група? Група зверху, період зліва. Група Сьомий клас.
Друга.
Друга група. І тепер дивимося. По розташуванню друга група – це у мене метал чи не метал? По розташуванню.
Метал.
Метал, тому в які ми віднесемо його оксиди?
В основні.
В основні. Окей, далі. У мене натрій 2О. Будь ласка, Влада Смірнова, натрій 2О. В які несемо оксиди? В основні чи кислотні?
В основні.
В основні, тому що натрій метал. Далі. У мене питання до Шляхової Даші. Купрум О. Куди віднесемо? Купрум О.
Кислотні.
В кислотні вважає Даша. Ану, будь ласка, знайдіть швиденько купрум під номером 29. Яку утворює просту речовину? Під номером 29. Яку утворює просту речовину? Хто знайшов?
Мідь.
Мідь. Мідь – це метал чи не метал?
Мідь. Метал.
Відповідно, купрум О – це який оксид?
Так. Основний.
Основний. Тепер поїхали. СО2. Дивимося. Карбон – це у нас вуглець. Під номером 6. Яка група? Яка група?
Кислотні.
Це кислотні оксиди. Далі СО3.
Ой,
СО3. Будь ласка, Поліна Войдова, СО3 основний чи кислотний оксид? Поліна. СО3 основний чи кислотний оксид? Який?
Кислотний.
Який? Кислотний, правильно, чого боїшся. Далі, Валентина Чернишова, калій 2О. Основний чи кислотний?
Основні.
Валентина Чернишова. У мене підсвічується
Основний.
Основні.
Шляхова Даша. І ще раз, будь ласка, Валентина. Кислотний.
Основні.
Основні. Далі, питання знову до Валентини Чернишової. N2O5. Основний чи кислотний?
Основний.
Невірно, це кислотний. Рома, питання СО2. Основний чи кислотний? Рома.
Кислотний.
Кислотний. СО.
Основний.
Кислотний. Рома, літій 2О.
Кислотний.
Основний. Рома, манган О2. Манган О2. Будь ласка. Який?
Кислотний.
Основний. І, значить, ми з вами розібралися. Повторю іще раз. Основний оксид плюс вода дорівнює основа, кислотний оксид плюс вода дорівнює кислота. Давайте ми з вами допишемо. Ось у мене є такі три гарні рівняння. Давайте я їх пронумерую. Я їх пронумерую, і у мене перше рівняння. Перше рівняння. Для кого буде перше рівняння? Для Валентини Чернишової. Валентина, скажи мені, будь ласка, в першому рівнянні йтиме мова про утворення основи чи кислоти? В першому рівнянні основа чи кислота буде?
Основа.
Основа. Будь ласка, складаємо формулу основи. Валя, як нам скласти формулу основи? Як нам скласти формулу основи? Даша Сікора, будь ласка, складаємо формулу основи. Беремо. Який хімічний елемент беремо на перше місце? Так, не хоче зі мною говорити ні Даша, ні Валентина. Поліна, ми беремо який хімічний елемент?
Калій.
Калій. Біля калія ставимо яку групу?
OH.
Правильно. Далі над калієм яку поставимо валентність? Валентність калія.
1.
1. А над гідроксильною групою?
Теж 1.
Теж 1. І яка в мене виходить речовина? Поля?
Калій OH.
Калій OH. А тепер мені потрібно урівняти, Поля. Що ми урівнюємо на літеру К?
Поля, що ми урівнюємо? Влада, що ми урівнюємо на літеру К у рівнянні?
Коефіцієнти.
Коефіцієнти. Хто зі мною урівняє коефіцієнти? Так, а зі мною урівняє коефіцієнти Сікора Даша. Даша, будь ласка, коефіцієнти урівняємо в першому рівнянні. Так, добре. Урівняємо коефіцієнти. Даша Шляхова.
Буде 1, 1, 2.
Молодець, Даша, молодець. Так, рівняння номер 2. Чиє це буде рівняння?
Можна я?
Чиє це буде рівняння? Хто? Влада? Влада, давай, Влада. Чого мені очікувати? Основи чи кислоти?
Основи.
Основи. Тобто СО2 – це у мене основний оксид. А давай подумаємо. Так, хто мені скаже, СО2 – це основний чи кислотний оксид? Скаже мені Даша Шляхова.
Кислотний.
Кислотний, тому мені слід очікувати якої речовини?
Кислоти.
Кислоти.
Правильно. А тепер подивіться, будь ласка, ви десь собі зробили таку шпаргалочку, яка кислота відповідає кислотному оксиду СО2? Зробили шпаргалочку чи не зробили? Признавайтеся. Не зробили, не зробили. І тому я вам скажу, що кислота ця буде H2SO3, тобто сульфітна кислота.
Ой, H2.
Так, давайте подивимося на коефіцієнти. Хто подивиться на коефіцієнти? Подивиться на коефіцієнти Рома. Рома, як там справи з коефіцієнтами в рівнянні? Не хоче зі мною Рома розмовляє. Даша Сікора, як там з коефіцієнтами справи? І Даша не хоче зі мною розмовляти. Хто ж зі мною порозмовляє? Ніхто не хоче розмовляти. Шляхова Даша. Я повернулася, все добре. У мене проблема була з інтернет-зв'язком, я перейшла на мобільний, тому я сподіваюся, мене більше не буде викидати. Так, хто мені скаже, будь ласка, друге рівняння, як там коефіцієнти? Як тут коефіцієнти?
Сьомий клас. Ви мене чуєте?
Да.
Прийом, прийом. Так? Як там коефіцієнти? Хто мені скаже? Хто мені скаже про коефіцієнта?
Можна я?
Все. Можна, Даша, можна.
1, 1, 1 буде.
Правильно, тут коефіцієнти вже урівняні, з ними все добре. Номер 3. Номер 3 рівняння. Магній О плюс H2O дорівнює. Так, скажи мені, будь ласка, Сікора Даша, чого мені очікувати, основи чи кислоти в даному рівнянні?
Кислоти.
Кислоти вважає Даша, у кого інша думка?
Основа.
Основи.
Основу. Чому, Дашенька Шляхова, чому основу мені слід очікувати?
Тому що магній метал.
Тому що магній метал і, відповідно, магній О – це основний оксид. Давай, Даша, ми з тобою це рівняння і складемо. Так, на перше місце я ставлю, Даша,
Магній.
магній. Біля магнія я ставлю
OH.
OH. А як називається OH? Яка це група? Гідроксильна група. Звикаємо до термінології. Далі. Над магнієм поставлю валентність, Даша.
3.
Даша. 3. То забагато трохи. А подивись на ось цю формулу. Дивися, магній О. Якщо оксиген, я знаю точно двовалентний, то і я роблю висновок, що магній
Двовалентний.
двовалентний. Далі над гідроксильною групою я поставлю яку цифру? Яку цифру я поставлю, Даша?
1.
1. І скажи мені, яка в мене вийде загальна формула?
Магній OH двічі.
Двічі. Молодець, молодець. Чому ти так невпевнено говориш? Тому що формулу ти склала вірно. Магній OH двічі. І давай подивимося на коефіцієнти, Даша.
1, 1, 1.
Добре, добре, ти сьогодні молодець. І останнє завдання на сьогодні, воно, зараз я його трішки так спущу на інший аркуш. Ось так. Нам потрібно з вами виправити помилки. А помилки, звичайно, у нас в чому, як ви думаєте? Помилки, які ми можемо з вами знайти в цих рівняннях? Я їх ось так розділю. Поставлю.
Коефіцієнти.
Правильно, ви правильно розумієте, помилки в коефіцієнтах. Тобто нам потрібно знайти помилку і її виправити. Значить, виправляти я буду ось таким червоним. Червоним буду виправляти. Давайте подивимося на перше рівняння. На перше рівняння. Давайте ми з вами от зразу ось так закреслимо. От, уявимо, що цих цифр тут немає. От, і давайте ми з вами спробуємо урівняти заново коефіцієнти. Тобто давайте знайдемо помилки. Давайте подивимося. Так, хто зі мною працює? Хто зі мною працює? Зі мною працює Ілля.
Я можу.
Ілля, як у тебе із звуком? Ілля, як у тебе із звуком? Не хоче Ілля розмовляти зі мною. Так, зі мною працює Валентина. Валентина, прийом.
Да, я тут.
Ти тут. Давай, будь ласка, урівняємо коефіцієнти. Скільки атомів нітрогена зліва ти бачиш? Так, окей, не варто гаяти часу. Хто зі мною поговорить? Будь ласка, дівчатка, хлоп'ятка.
Я можу.
Хто? Настя. Дякую, Настя. Що ти, Настюша, бачиш? По нітрогену, зліва, справа.
Зліва 2, а справа 1.
Тобто, логічно мені поставити біля нітратної кислоти HNO3 коефіцієнт який?
2.
2. А тепер давай ми з тобою перевіримо оксиген. Оксиген, тільки уважно будь, весь оксиген зліва.
6.
Весь оксиген 6. А тепер рахуємо справа.
Теж 6.
6. Гідрогена зліва.
2.
2 і справа
2.
2. Тобто в даному рівнянні коефіцієнти мали бути не 9, 2, 3, а 1, 1,
2.
2. Зрозуміли? Поїхали. Рівняння номер 2. Хто зі мною працює? Хто зі мною працює? Рівняння номер 2. Номер 2. Давайте. Я нікого не буду силувати, тому що ви зі мною не розмовляєте. Будь ласка. Хто зі мною поговорить?
Я можу.
Настя, Настюшенька, тільки що ми з тобою розмовляли. Давай, може, хтось. Поліна. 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 Дивися, у мене зараз в рівнянні 1, 1, 1. От давай так. Можливо, ти бачиш зразу сама. Тут є помилка чи немає? Тут є помилка чи немає? Так. Шляхова Даша, є помилка чи немає?
Немає.
Немає помилки. Дивіться, як ви піймалися. Тут немає помилки, тому що у нас коефіцієнти всі в порядку. Номер 3. Номер 3 нам потрібно з вами також виправити помилку, звичайно ж, якщо вона є. І тут я хочу в цьому прикладі поговорити із ким я хочу. І з ким я хочу? З Смірновою Владою я хочу поговорити. Влада,
Я тут.
давай почнемо з простого питання. Чи є помилка в даному рівнянні?
Помилки немає.
Правильно, помилки немає. Так, і номер 4. Дивіться, як ми швидко і скоро з вами розбираємося. І номер 4. Ну, тут, дивіться, в мене є три коефіцієнта. Давайте почнемо також із запитання з того, що чи бачите ви помилку?
Да.
Яка помилка ця? Неважливо, чи бачите ви її? Ви помилку бачите.
Я бачу.
Все, супер. Якщо ви її бачите, то ми з вами зараз будемо розбиратися, де вона є. Так, хто зі мною буде розбиратися, де вона є? Або хто, можливо, зразу бачить коефіцієнти. Ви вже ж молодці, ви коефіцієнти вже бачите неозброєним оком і не потрібно й рахувати інколи. Хто коефіцієнти бачить?
Сьомий клас.
Не бачу.
Влада бачить. Будь ласка, Влада, які ти коефіцієнти бачиш?
1, 1, 2.
І молодець, Влада. Дивіться, ви насправді дуже великі молодці, тому що ви приклали старання і ви маєте певні знання в хімії, і ви маєте компетентність хімічну, природну. І взагалі, я сподіваюся, що ми з вами продовжимо вивчати хімію не гірше у восьмому класі, ніж у нас з вами це було у сьомому. От, і на цьому я